Ну, по-перше, я дуже вдячна Геннадію Примакову, Юрію Стальніченку за те, що за запрошення, взагалі за ідею, таку за ініціативу, за якою ми сьогодні зібралися тут, на цій території. І, власне, коли ми шукаємо десь підтримки на західних територіях, ми забуваємо, що в нас є поруч теж підтримка. Головне, треба комунікувати. І оцей от захід сьогодні з вісім громад сьогодні присутні, так, представники, мабуть, це один із кращих таких прикладів комунікації всередині регіону між громадами. Насправді ми можемо один одному допомагати, варто комунікувати. Тому я очікую, звісно, від цього проєкту більше комунікації, більше знань, більше можливостей. Я думаю, питань у нас виникатиме, як і всіх інших громад, не менше, тому що те, що ти робиш, воно завжди складно. Але я думаю, що всі разом подолаємо складнощі і прийдемо до одного результату. Отже, цей проєкт, він довготривалий.